Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WOT Blitz українською. І сьогодні в даному відео я хочу відкрити нові контейнери, які завезли ось-ось у гру, а саме на новий преміум СТ 8 рівня. Називали його STRV 81. Заходимо в магазин і бачимо ось такі пропозиції. Є як в золоті, так і за реальні гроші. Бачимо, що є пропозиція 10 штук 15 тисяч золота, 5 штук 5 тисяч золота. Ну і є акційна пропозиція 6 доларів, це приблизно десь 185 гривень. Можна купити два таких контейнера. По дропу ми бачимо, що може випасти нам, ну, як сам танк, на нього легендарний камо, до 10 тисяч золота, всякі бустери. І падає талісман з кожного контейнера. Збираємо таких 30 і точно випадає нам цей танчик. Але хочеться, звісно, забрати його не по талісманам. Шанс випадіння танчика 5%, якщо повторне випадіння 3750, камуфляж 6%. Ну там по всякому іншому ми дивитися не будемо, бо воно нам не цікаво. Також у нас є ще індивідуальна пропозиція для не з такої сім'ї. Тут у нас є, виходить, 25 контейнерів і плюс 5 контейнерів, збери їх усі. Ну, якщо чесно, трошечки, ну, пожмотились, мені здається. Мені здається, тут повинні бути контейнери відпад. Реально, тоді б це була прикольна пропозиція, яку, ну, можна було б розглянути. Ну, мені так здається, тобто вона виглядала б набагато цікавішою. Тому що, хлопаки, дівчата, ми цей танчик сьогодні спробуємо вибити. Цікаво, з кількох контейнерів це станеться. Тому нагадую вам, поставте, будь ласка, вподобаєчку, не забувайте про це, напишіть коментар, відкривали контейнери чи ні, напишіть, як вам моє відкриття, тільки, будь ласка, без спойлерів. Підписуйтесь, якщо ще досі не підписані. Нагадую, що я стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику щось розігруємо. Також зайди у вкладку відео, там багато цікавого <laughs> контенту по відкриттям контейнерів, огляди танків, огляди новин і багато всього різного. Також нагадую, що у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Тому буду вас радий бачити в українському ком'юніті. А ми, як то кажуть, починаємо, купуємо зразу 10 штук за 15 тисяч золота, і нам перший контейнер зразу ж випадає, і це у нас що? Правильно, ніхріна. Просто отак ніхріна з першого контейнеру нам не випадає. Тому давайте будемо рухатися далі. Другий контейнер, і нам падає що? Правильно, 100 золота, всього-навсього. Але це мінімалочка, яка може випасти по золоту. Ну, дивіться, мені по факту треба просто танчик і бажано легендарний камо. Так, четвертий контейнер, з третього ніхріна цікавого не падає. Відчувається мені, що це для мене буде скам конти.
Тому що, ну, або зараз просто під кінець почне щось адекватне падати. 1000 золота. Ну, окей, дякую. 1000 золота — це вже непогано, але, можливо, все ж таки, ні, дивіться, коли 3, це точно вам нічого не дають, це просто туфта з туфти. Сам танчик вже давно світився у грі, і тільки він зараз з'явився в контейнерах. Я думав, що він буде в минулому році, в 23-му, але вони його вирішили завести першим, да, новим танчиком в новому році, 24-му. Він чимось схожий на STRV K. Так, 28 тисяч вільного досвіду і ніхріна. Просто, ну, я відчуваю, що мене на цих контейнерах ВГшечка люто заскамить. Опа. Так, ну дивіться, камуфляж вже випав. Ось так, до речі, виглядає його легендарний камуфляж. І сам танчик в ньому. Цікаво, як він буде відіграватись. Ну, тобто, чимсь він схожий на STRV K, чимось там він схожий на Центуріона, казали. А у нас останній контейнер з цієї партії. ВГшечка, будь ласочка, дай, будь ласка, танчик, щоб я більше не витрачав золото. Я розумію, що ти хочеш забрати у мене все золото, але будь ласка. Так, 20... 500 золота. 500 нахрін золота. Ви розумієте? 500 золота дало і все. Ну що, ну мені потрібно робити контент, тому ми купуємо ще 10 штук, ще 15 тисяч золота. Мені це боляче робити, прям, ну, відіймати його від свого карманчику. Хочеться, звісно, зекономити багато, але, ну, прикиньте, знову, дивіться, ніхрена не падає. Просто тупо якась мінімалочка і все. Ну, come on, wg. Просто все сіре. Все сіре, все синє, немає нічого адекватного взагалі. Дивіться. О! 3000 золота. Це непогано. Тобто трошечки ми відбиваємось, але, ну це все одно, ну, ніщо в порівнянні з тим, що я сюди потрачу, і в порівнянні з тим, що випадає. Так, давайте зробимо невеличку паузу. ВГшечка любить, коли ти там щось там почирікаєш отут, всякі там бустери. Ну, до речі, багато всякого хламу падає. Ну, в плані цього, ну, бустерів там і так далі. Окей, так, wg, давай. Бам, і мені потрібен танчик. Давай, не будеш буянити, даєш мені. Ха, це габела просто. Так, ще 4 контейнера, ще. Я не знаю, ну, що це за скам, wg? Ну, невже ви мені відкрутили, коротше, цю бадягу? Так, давай танчик, будь ласка. Другий раз дає легендарний камо.
Другий раз воно мені дало легендарний камо. А в мене залишається два контейнера. Просто відчуваєте, в чому прикол? Це ще й танчик такий собі, ну, наскільки я знаю. І взагалі не хочеться на нього витрачати 45 тисяч золота, як походу це буде. Але, ну, що не зробиш заради контенту для того, щоб показати вам цей... Господи, 3 рази підряд падає якась хламіна, просто по 3 штучки. Ви розумієте, наскільки це лютий скам? Ви розумієте, наскільки це лютий скам? Просто. Я не знаю, ну, come on, wg, ну, для чого так робити? Ну, просто, я цього просто не розумію. Боже, 45 тисяч золота за танчик 8 рівня, ну, це габела просто. Блін, ладно. Давайте не будемо плакатись, уже купили. Просто відкриваємо, уже точно ми його зафармимо. Але те, що wg мені його не дало до цього і дає такий скудний мені, ну, скудні такі нагороди, ну, я вважаю, що це лютий крінж. Подивіться, тупо все сіре і нічого цікавого. Дивіться, просто по 3 одиниці капає. Ну, коротше, 45 тисяч золота за цю хламіну. Дивіться, скільки разів підряд падає мені просто по 3. 1500 золота. Ну, непогано, але знову ж таки, ну, дайте хоча б 10. А в нас залишається ще 3 контейнера. Да, ну, дивіться, відкриття просто крінж. Реально, відкриття просто крінж. Дуже часто падає по 3 оці хламіни, і ще й із сірих якісь. І, ну, тупо просто нічого цікавого, ну, не випадає. Два рази камо випало, 0 разів танчик. Буде прикольно, якщо час випаде. Господи, падає на 29-му контейнері танчик і плюс 1500 золота. На 29-му контейнері падає мені ця хламіна. Ну, добре, що хоча б випав, тому на 30-му контейнері ми зараз отримаємо за нього компенсацію 3750 і подивимося, що ще нам випаде. Ну, тобто, він нам то випаде. Давайте, бам. Да, просто випаде танчик, да, і все. Тому що, я вважаю, що це дуже крінжове відкриття для себе.
Танчик ми маємо, <laughs> навіть два, тому сьогодні обов'язково ми на ньому пострімимо, я вам покажу його, чи варто його вибивати взагалі чи ні. Сьогодні в нас 12 січня, якщо ви цей відосик дивитесь пізніше, то просто майте на увазі, що є стрімчик, де я його обкатав, тому буду радий вас там бачити. Обов'язково приходьте і дивіться цей стрімчик, якщо ви дивитесь це 12 січня до 18:00. Якщо вже після, то просто зайдіть і подивіться, як ми на цьому танчику відіграли. Так, давайте подивимось. 1500, да? Плюс 4, там скільки? 7 тисяч. 7 тисяч ми відбили. Потім 10 тисяч відбили, да? 10 500 відбили. 11 500 відбили. 11 500 відбили. Тобто, виходить, дивіться, нам цей танчик обійшовся в скільки? Якщо ми 45 потратили, мінус 11, да? Це 35, ну, коротше, десь там 34 тисячі золота нам він обійшовся. Ви розумієте, наскільки це лютий, лютий скам? Ну, я думаю, ви розумієте. Тому давайте поглянемо, як він у нас тут виглядає. Що це в нас тут таке взагалі? Ось так він виглядає без легендарного каму. Я, до речі, на нього зроблю огляд після того, як обкатаю його на стрімі. Коротко ось покажу, як у нього виглядають ТТХ. Подивимось, як він буде почувати себе в рандомі. Ну, це ТТХ без амуніції, там, обладнання, я думаю, ви це розумієте. Тому отаке відкриття контейнерів, як на мене, лютий, лютий, лютий скам. Просто 34 тисячі золота я на нього потратив. Хотілося б вибити його з перших 10 контейнерів, але не тут це було. Дякую, що ви подивилися цей відосик. Нагадую, що стрімлю тут кожного дня, починаю о 18:00. Поставте цьому відео вподобаєчку, напишіть коментар, як вам моє відкриття. Без спойлерів, нагадую, буду дуже вдячний. Напишіть, чи ви відкривали, з якого контейнера він вам випав чи не випав. Також зайдіть в вкладку відео, подивіться іншого формату відосики і приходьте на стрімчики, бо стрімлю кожного дня, починаю о 18:00, YouTube, Twitch, Trovo. Кожного стрімчику щось розігруємо, підписуйтесь на наш телеграм-канал, Discord сервер. Ми там публікуємо актуальні і оперативні новини по бліцу, і там є чат, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.